Добрий вечір, пане президенте. По-перше, я хочу подякувати вам за ваш приклад незламності, стійкості і віри. Ми всі віримо в перемогу. Але зараз багато міжнародних експертів говорять про те, що вже почалась війна на виснаження, і припускають, що в жодної зі сторін не вистачить ресурсів для того, щоб була очевидна перевага на полі бою, і доведеться сідати за стіл перемовин. Як ви уявляєте ці перемовини, і що саме для вас остаточна перемога України? знаєте, я просто не думаю теоретично, як можуть пройти ці перемовини і що це таке. Ми робимо конкретні кроки. Україна ініціювала формулу миру на G20, хоча так хотілося, щоб було дійсно вже в цьому світі G19. тим не менш. Ми презентували формулу миру там крок за кроком, як ми бачимо. І там результат, те, що зробила Росія тут, і як це впливає на все не тільки на нашу безпеку, да тому, що є різні різні кризи, які викликані агресивними кроками Російської Федерації. Ви знаєте, окупація атомної станції Запорізької в Енергодарі, так само як і блокування моря, а і всіх ланцюжків Фудсікюріті і так далі. ви знаєте всі ці пункти і тому. А, що я можу вам сказати? Ми запропонували кроки. Сьогодні ми бачимо зацікавлення в виконанні цієї формули миру і підтримці. Я хочу подякувати державам. Також за те, що вчора, ну точніше сказати, вночі 141 держава на Генсамблеї ООН підтримала наші мирні ініціативи. А наступним кроком я бачу залучення Езмачеспособ, да? як то кажуть, держава для. Першого установчого саміту хочеться, щоб він був результативним. Хочеться дійсно додавити дотиснути і добити, щоб він був. був там, де буде велика кількість, велика кількість держав світу. Я працюю разом з нашою командою і з партнерами над тим, щоби. Щоб все ж таки були держави не тільки ті партнери стратегічні наші, які нас підтримують у будь-якому випадку з перших днів, хвилин, секунд цієї несправокованої війни, і ми над цим працюємо, щоб були представники з різних континентів. Ми працюємо над тим, щоб була Латинська Америка. Я б дуже хотів, і ми робимо відповідні кроки, щоб представники. Великого африканського континенту були залучені до формули миру і до цього саміту. Також ми працюємо, якщо чесно, я б хотів би, щоб була Індія хотів би, щоб був Китай. Так і це правда. Наше завдання залучити абсолютно всіх і показати світу. Ось вона повага до територіальної цілісності, до статуту ООН, до життя, до права людей жити. І я вважаю, чим більше країн ми залучимо з усіх континентів світу, тим більше. Буде наша потужна підтримка, і ми зробили так формулу миру. Знаєте, ми зробили, я вважаю, дуже демократично, як все, що робиться сьогодні в Україні. Підхід дуже простий, щоб було менше ризиків зменшення держав, які будуть нас підтримувати. Тобто держава та чи інша може підтримати один пункт в цієї формули ядерна безпека. А вже ж, будь ласка, безпека довкілля. Скільки всього замінованого, ви це прекрасно знаєте, і все, все, все це ми бачимо, і результат цього. так І тому там багато різних пунктів. Ми це запропонували. І там є фіксація миру або кінця війни. І там є цей пункт. Він дуже важливий, тому що нам потрібні гарантії безпеки. І це потрібний потрібний пакет безпеки для України, українців. І вже ми бачимо, що це війна, яка. Ну, має такий великий вплив, тож гарантії безпеки для всієї Європи. Ось що я розумію, і тоді, коли є виконання, а значить і повага до міжнародного права, і просто до людей України. І якщо це буде виконуватись, все одно ми дійдемо до дипломатичного до дипломатичної фіксації кінця цієї війни. Але до, до того моменту треба виконати всі пункти пункти поваги.